Ранок для курсантів навчального закладу розпочався із шикування на плацу, але у ролі начальників цього разу виступили не офіцери, а молодші командири-сержанти. Розпочалися урочистості із підняття державного прапора та хвилини мовчання за полеглими захисниками вітчизни. Згодом голова Ради сержантів академії, третьокурсник факультету ракетних військ і артилерії, учасник АТО, лицар ордену «За мужність» третього ступеня, старший сержант Вадим Швед, звертаючись до своїх колег-курсантів, наголосив, що сучасному українському війську потрібні нові традиції. І дуже приємним є той факт, що деякі з них народжуються саме тут і зараз, на строєвому плацу вишу.
Така велика честь започатковувати таке свято, День курсанта в Україні, оскільки в нашій державі ще ніхто ніколи такого свята не справляв. От. Будемо мати надію, що інші вищі військові навчальні заклади з наступного року вже започаткують такі заходи і буде вся країна справляти День курсанта, адже курсант – це є майбутнє Збройних сил.
Згодом, після проходження урочистим маршем, курсанти перешикувалися, виклавши на плацу гасло академії «Честь, відвага, Україна». Це кредо і наріжний камінь чеснот, який курсанти закладають у процес здобуття офіцерського звання у стінах військового навчального закладу у Львові. Після цього кращі з представників спеціальностей, яких готують в академії, декількома словами презентували свій військовий фах. А далі у супровіді військового оркестру майбутні офіцери виконали новий марш української армії «Зродились ми великої години». Незважаючи на те, що курсантське свято у стінах навчального закладу проводиться вперше, іспит юнаки та дівчата з Національної академії сухопутних військ склали на відмінно і гідно презентували навчальний заклад для гостей та друзів. Для запрошених вони підготували змістовну культурну програму, у якій було все, що насправді цікаво і драйвове. На початку перед головним корпусом відбулося дві цікаві події. Лицарі в обладунках продемонстрували захопленим глядачам деякі елементи сутички середньовічного піхотинця із вершником. А вже після цього на плацу відбувся справжній бій. Курсанти, серед яких чимало учасників бойових дій, продемонстрували свої вміння із знешкодження групи добре озброєних терористів.
В даний час, в даний час відпрацьовувався елемент е, розвідувальних мероприємств, заходів по знищенню противника. Ви бачили, це елемент засади. От, по даним розвідки відбувається е, ураження противника, знищення його більш масивних засобів, тобто Б Т Р, Б М П, танк.
І прямими контактами відбувається здійснення противника е, живої сили, яка знаходиться в машинах. От. Е, В зоні АТО, в зоні АТО, що можу сказати, проводилось декілька таких заходів. От, було проведено дуже вдало, грамотний, дуже грамотний командир попався. От. Е, По виконанню е, задачі, царство йому небесне, він виконав задачу на відмінно.
Також гостям свята було показано декілька вправ із фізичної підготовки, які нещодавно введено до процесу підготовки курсантів. Зовсім поруч курсанти пробували себе у ролі воїнів минулих історичних періодів, в спеціальному одязі озброївшись імпровізованим мечем та щитом. Вони визначали найсильніших фехтувальників, а також влучали в мішені з лука.
Сучасні воїни, вони більше привикають до зброї, ну, автоматів і інших обладунків. А це як пізнання, ну, разнообразие військовослужбовця для того, щоб дізнатися, як воювали тодішні воїни в середні віки. <laughs> Є складно. Треба дивитися, як противник є, як захищатися, відбивати його атаки. Також не, завжди за ним спостерігати і трохи незручно.
Найбільш галасливою була локація біля Центру культури і дозвілля, де кожен з охочих мав можливість перевірити та продемонструвати присутнім свої вокальні здібності. Саме тут курсанти та їхні гості виконували караоке сучасні українські та закордонні пісні. А для підняття настрою студенти та викладачі одного із мистецьких вишів міста малювали дружні шаржі. Цього дня курсанти ставали ще й екскурсоводами мимоволі, адже кожному випала можливість розповісти рідним про альма-матер, показати аудиторію, де вчишся, казарму, де відпочиваєш, їдальню, де харчуєшся.
Супер. Батьки приїжджають, дивляться. Ну, принаймні, ми не так часто бачимо своїх дітей. От, тільки на якісь там мал- маленькі проміжки часу. Не кожен батько чи має, може, має змогу приїхати навіть на вихідний день. Як правило, це такі, що хто найближче живе. От. Так що такі дні дуже потрібні <laughs> для того, щоб принаймні побачити своїх дітей.
Ще однією з родзинок свята стала справжня футбольна баталія на полі для міні-футболу. Майбутні офіцери у товариському матчі зустрілися із молодіжкою львівських Карпат. І варто зазначити, що незважаючи на поразку дванадцять вісім, курсанти дали справжній бій професійним футболістам і мало у чому їм поступилися у класі. І, звичайно, жодне свято не буває без смачних гостинців. Впродовж цього дня на території академії працювало кілька відкритих майданчиків із їжею та напоями, де, зокрема, курсанти могли поласувати шашликами, кулішем, морозивом, запашною кавою та іншими смачними стравами. А музичний супровід заходів забезпечував військовий оркестр академії. Як і водиться на кожному святі, традиційно прийнято дарувати подарунки його винуватцям. Не зрадили цій традиції і в стінах провідного видового військового навчального закладу.
У присутності всього курсантського складу кращих представників майбутніх офіцерів заохотило керівництво академії.
Що стосується військових, то це майбутнє нашої армії, наших Збройних сил, нашої національної безпеки, нашого захисту, суверенітету і цілісності нашої держави. Я вдячний всім вам за те, що ви свідомо вибрали професію офіцера, захисника нашої батьківщини. Я схиляю голову перед вами, що ви знаєте, що після закінчення навчального закладу майже всі ви підете на фронт захищати нашу рідну неньку Україну, нашу державу від агресора, від ворога. Але сподіваюсь, поки ви завершите, ми його переможемо. І тому я, я сьогодні дійсно схиляю і щиро дякую всім курсантам за їхній вибір, за захисника нашої батьківщини.
Після цього під бурхливі оплески присутніх начальник академії нагородив кращих курсантів в дванадцяти номінаціях, зокрема, авторитет та лідерство серед курсантів академії, кращий командир групи, за громадську активність, за благодійну діяльність, за мистецьку діяльність, за відвагу і мужність у мирний час тощо.
Був дуже приємно здивований, отримав номінацію «Авторитет та лідерство серед курсантів академії». От. Ну, чи заслужено, чи не заслужено. По-перше, скажімо так, це не є тільки моя заслуга, це є заслуга цього всього колективу академії, починаючи з керівництва академії, керівництва факультетів, викладачів, які вкладали не тільки в мене, а в кожного курсанта свою працю, що дало відповідні результати. Ось. І в подальшому це, звичайно, зобов'язує мене іще рости, звичайно, над собою, передавати свій досвід молодшим курсам і йти у війська з певним багажем знань, щоб вже свій особовий склад ставити на правильний шлях і зберігати їхнє життя, їхнє здоров'я.
Завершилось ж курсантське свято концертом на стадіоні навчального закладу, участь у якому взяли рок-групи «Штурм» та «Навігатор», співачка Софія Федина та Наталка Самсонова, виконавці Богдан Ковальчин із проєкту «Пісні війни» та Віктор Винник, студія «Могарич» та відомий шоумен Сергій Притула. Спеціально на курсантське свято до Львова приїхав гурт «Друже Музико» із міста Одеси. Також чарівні курсантки мали можливість відчути себе у ролі топ-моделей, дефілюючи імпровізованим подіумом і представляючи колекції одягу львівських модельєрів.
Завершилось же святкування Дня курсанта в Національній академії сухопутних військ концертом Олега Скрипки та рок-гурту «Воплі Відоплясова» наступного дня. Впродовж майже двох годин артисти дарували майбутнім офіцерам піднесений настрій, співаючи як старі та добре відомі українському загалу хіти, так і нові пісні. У свою чергу вдячна аудиторія залюбки підспівувала кумирам та охоче аплодувала артистам за майстерне виконання композицій. На завершення концерту начальник академії генерал-лейтенант Павло Ткачук подякував артистам за те, що вони спеціально приїхали до навчального закладу, щоб привітати львівських курсантів зі святом.
Я б хотів би також подякувати в цьому, що ви своєю, своєю присутності надихнули нас на перемогу, на звитяги, на інші, інші подвиги, що стосуються нас, військовослужбовців. І ми за це вам дуже-дуже вдячні. Нашого навчального закладу.
Хлопці бадьорі, активні, молоді. Е, дуже гарно нас, нас зустрічали, пісні знають і патріотичні. Це, це приємно. Я розумію, що це започаткований, започатковане свято День курсанта. Дуже гарна ініціатива, всім серцем підтримую. Я дуже вдячний, що нас запросили. Так сталося, що якраз от я буквально вчора вночі приїхав і є можливість, була можливість приїхати от, ну, до Львова, привітати курсантів, подякувати від усіх артистів, від всіх моїх знайомих, що вони обрали таку професію, яка на сьогоднішній день вкрай необхідна нам, українцям, щоб зберегти нашу, нашу державність. От, і з великою відрадою в серці ми зробили цю зустріч.